А оце вхід уже безпосередньо в саму фортецю. О, там чудесні краєвиди. Дорога викладена з камнів. Боже, який краєвид! Яка краса! Хотин! Задля цього варто було подолати сотні кілометрів, щоб сюди приїхати і насолодитись цією красою. І зараз ми прямуємо вже до фортеці. Поглянемо, що там у фортеці. Поряд із фортецею протікає Дністер, річка. Річка така доволі повновида, не знаю, якою вона була раніше, але зараз має вигляд шикарної річки. Річка, мабуть, більша, ніж наша Десна. Поряд ще знаходиться церква. Це рештки також якоїсь території призамкової. Люльки поблизу церкви. Ну, церква, мабуть, не діюча, щось мені так здається. Але погляньте, які краєвиди, як тут гарно. Ось, звідси ми прийшли. Рельєф чудовий, панорама прекрасна. Ось так.